Методи накручування волосся електрощипцями. Горизонтальний метод означає, що щипці розташовуються майже паралельно до підлоги під час накручування. Така орієнтація дозволяє рівномірно прогрівати пасма по всій довжині та створювати об'ємні пружні локони, особливо корисні для класичних укладок. Переваги горизонтального методу: краще контролювання форми завитка, рівномірний діаметр по всій довжині, зручність роботи, особливо на середній і нижній частині голови, швидке формування локонів без необхідності повертати інструмент. Обмеження. Коротке волосся може не повністю охопитися стрижнем. Інструмент може перетинати інші пасма, якщо неакуратно працювати на маківці. Вертикальний метод передбачає, що щипці тримаються перпендикулярно поверхні голови або близько до цього кута. Пасмо намотується по спіралі або по вертикальній траєкторії. Використовується для створення природних, плавно спадаючих локонів чи хвиль. Переваги: локони із більшим рухом та природністю, менша концентрація тепла ближче до коренів, що зменшує ризик пошкоджень, добрий ефект для довгого волосся, особливо у зоні обличчя та боків. Обмеження. Важче контролювати форму на потилиці, для густого волосся може бути менш ефективним через невелику площу контакту. Техніки вгору вниз – ці техніки різновид горизонтального методу, які визначають напрямок накручування і кінцевий силует локона. Загальні положення. Гаряча завивка горизонтальним способом є класичним методом формування локонів за допомогою електричних щипців. Вона забезпечує отримання пружних чітких завитків, які зберігають форму тривалий час. Горизонтальне положення інструмента дозволяє рівномірно прогрівати пасмо по всій довжині, що особливо важливо для створення симетричних і стійких локонів. Закордонні стилісти рекомендують комбінувати напрямки, чергувати вгору і вниз для більш живого нерівномірного ефекту, щоб локони не виглядали надто симетрично й штучно. Додаткові рекомендації. У процесі завивання необхідно дотримуватись однакової товщини пасом, що забезпечує рівномірний прогрів. Для збереження структури локона не слід торкатися його під час охолодження. При роботі з тонким або фарбованим волоссям використовують температуру не вище ста п'ятдесяти градусів, а для густого та жорсткого сто дев'яносто — двісті десять. Для підсилення прикореневого об'єму локони, накручені способом вниз, можна зафіксувати у вигляді рулонів до охолодження. Для створення природного ефекту рекомендується чергувати напрямки накручування: один локон вгору, наступний вниз.
Горизонтальні методи гарячої завивки вгору і вниз є базовими у професійній перукарській практиці. Вони забезпечують широкий спектр художніх можливостей від щільних класичних локонів до м'яких природних хвиль. Майстер, обираючи відповідний напрямок накручування, може керувати об'ємом, фактурою та динамікою зачіски, поєднуючи технічну точність із творчим баченням. Вниз. Кінчик пасма закріплюють у щипцях, потім накручують до кореня, тобто волосся підіймається вгору до голови, у напрямку до себе. Цей метод створює більш пружний і щільний локон із вираженим об'ємом біля кореня. Цей метод застосовується для створення щільних виразних локонів із прикореневим об'ємом. Накручування виконується у напрямку до себе, тобто пасмо піднімається до поверхні голови під час завивання. Вгору починають накручувати від кореня до кінця, спрямовуючи рух від себе. Таким чином волосся майже скидає в локон і формується хвиля, яка виглядає більш м'якше і природніше. Цей варіант використовується для створення м'яких природних локонів, які спрямовані від обличчя. Накручування виконується у напрямку від себе, тобто пасмо відводиться від поверхні голови.
Укладання волосся за допомогою електричних щипців способом вниз. Сагітальним проділом через найвищу точку поділяємо на дві частини. Передню частину поділяємо горизонтальними проділами на скроневі та фронтальну тім'яну. На потиличній частині відокремлюємо горизонтальним проділом від краєвої лінії росту волосся розміром десь чотири сантиметри. Це пасмо ми з вами будемо розподіляти на декілька частин. Це залежить від того, який завиток бажає наш клієнт. Пасмо розчісуємо і витягуємо перпендикулярно до поверхні голови. У праву руку беремо щипці, у ліву пасмо. Щипці у відкритому положенні підносять під пасмо, затискають його між жолобком і валиком і повільно проводять від основи до кінця пасма, прогріваючи волосся. Затиснутий кінець пасма накручують на щипці до основи пасма. Для запобігання опіку шкіри голови біля основи пасма під щипці підкладають гребінець. Щипці тримають п'ять-сім секунд до повного прогрівання пасма, після чого ми їх відкриваємо і виймаємо з локона. Локон ми фіксуємо з вами шпилькою або затискачем. Відокремлюємо наступне пасмо, вичесуємо його, витягуємо під кутом дев'яносто градусів до поверхні голови, прогріваємо пасмо між жолобком і валиком, затискаємо кінець, трошки прокручуємо плойку, щоб кінчик зайшов, і підкручуємо до основи пасма. Знов витримуємо з вами час п'ять-сім хвилин. Щоб не опекти клієнта, ми з вами підставляємо гребінець біля кореня, пальчиком перевіряємо, чи нагрілося пасмо чи ні, і знімаємо пасмо з електричних щипців. Не розкручуючи пасма, ми його фіксуємо за допомогою затискачів або шпильки. Для чого ми це робимо? Ми робимо це для того, щоб наш локон остиг.
Переходимо до іншого пасма. Знов таки прочесуємо його, відтягуємо під кутом дев'яносто градусів, прогріваємо пасмо, затискаємо так, щоб кінчик пасма зайшов під жолобок і накручуємо до основи. Чекаємо, щоб пасмо прогрілося. Перевіряємо пальцем, чи нагрілося пасмо, чи ні. І потихеньку знімаємо наше пасмо з електричних щипців. Знову горизонтальним проділом відокремлюємо пасмо завширшки чотири сантиметри. Відокремлене пасмо поділяємо на декілька частин так, що наші локони були у шаховому порядку. І продовжуємо виконувати накручування за тією ж технологією. Спочатку прогріваємо пасмо, потім накручуємо його до основи, прогріваємо його декілька секунд. Після того, як пасмо прогрілось, ми обов'язково знімаємо його з електричних щипців і фіксуємо затискачем. Хочу звернути вашу увагу, що електричні щипці розташовані горизонтально, паралельно проділу, який ми з вами відокремили.
Перш ніж розпочати роботу електричними щипцями, волосся треба обов'язково вимити і висушити. Не бажано наносити на волосся пінку, лак або гель, щоб волосся не прилипало до металевих стержнів. Електрощипці не рекомендують використовувати на блондованому волоссі, на волоссі після довготривалого завивання, оскільки висока температура може завдати йому великої шкоди. На жорсткому й сивому волоссі можна працювати щипцями з температурним режимом плюс двісті, плюс двісті двадцять градусів Цельсія. На якість завивання впливають кут піднімання волосся під час накручування на щипці. Оптимальним вважають кут дев'яносто градусів відносно до осі обертання інструмента. Товщина затиснутого щипцями пасма, вона залежить від довжини волосся і визначається для невеликої довжини правилами накручування бігуді, для середньої довжини на третину менше і для значної довжини удвічі менше. Але все ж таки для рівномірного прогрівання волосся товщина основи пасма не повинна перевищувати чотири сантиметри. Для укладання волосся електрощипцями застосовують гребінець із хвостиком або комбінований гребінець зі спеціальним гачком для виділення пасом і затискачі. Які ж існують причини неякісного укладання волосся на електрощипці? Порушення технології виконання, використання неякісних косметичних засобів для укладання, надмірне або недостатнє застосування засобів для укладання, невірний підбір засобів для укладання, неврахування стану волосся клієнта, недостатній час притискання пасма до електричними щипцями, перетримання електричних щипців на пасмі, виконання роботи на брудному або вологому волоссі.
Волосся недостатньо охолонуло після накручування. Невірно підібраний діаметр щипців. Недостатня температура нагрівання електрощипців. Занадто широкі або товсті пасма. Невірний кут відтягування пасом при накручуванні. Заломи на кінцях пасом. Також нагадую вам про правила техніки безпеки при виконанні укладання волосся електричними щипцями. Працювати з електричними щипцями тільки сухими руками. Перед включенням у мережу необхідно перевірити справність і проводів, і наявність заземлення. Перевірити цілісність шнура і корпусу електрощипців. При укладанні волосся гарячим способом на електрощипці без зажимів використовувати термозахисну рукавичку. Слідкувати за температурою електричних щипців, щоб не отримати опіки шкіри голови клієнта. Після того, як ми з вами виконали накручування потиличної зони, ми переходимо до скроневих частин. Так само горизонтальним проділом ми відокремлюємо пасмо та робимо накручування за правилами.
Переходимо до фронтальної частини. Так як ми з вами виконали проділ через найвищу точку, то ми цю частину поділяємо по формі зачіски, яку носить наш клієнт. В даному випадку це боковий проділ, і все волосся ми будемо розподіляти на дві частини від бокового проділу. Нагадую вам ще раз, що кут відтяжки пасма у нас дев'яносто градусів відносно поверхні голови. Після того, як ми прокрутили весь волосяний покрив голови, будемо переходити до розбору локонів. Використовуємо лак для фіксації сухий. Починаємо з нижньої затилочної зони.
Знімаємо затискач, пасмо поділяємо на декілька частин, прочісуємо і за допомогою пальців викладаємо у потрібну нам форму. Фіксуємо лаком. Зверніть увагу, що відстань лаку від волосся тридцять сантиметрів. Переходимо на інший ряд і виконуємо за аналогічною технологією. Але пасмо можна розібрати не тільки руками, але й за допомогою гребінця. Давайте з вами пригадаємо правила завивки волосся. Щоб створити локоном бажану форму і не пошкодити структуру волосся, необхідно дотримуватись таких правил. Процедуру проводять на щойно вимиті, сухі і розчесані пасма. Контакт кожного пасма з приладом не повинен перевищувати тридцять секунд. Чим тонше окремі пасма, тим краще буде триматися локон. Перш ніж розчесати накручений локон, він повинен вистигнути. Щоб не пошкодити шкіру голови, під плойку слід підкладати гребінець з термостійкого матеріалу. Після накрутки зачіску слід зафіксувати лаком. Модель, матеріал, покриття щипців і якість приладу грають ключову роль в отриманні гарних кучерів. Перед кожним використанням стайлеру необхідно застосовувати спрей з термозахистом. Слід виставляти на приладі щадний режим температури до ста вісімдесяти градусів, а для тонких і пошкоджених пасом до ста градусів. Але якщо у вас сиве волосся, ви можете використовувати двісті — двісті двадцять градусів. При регулярному користуванні стайлером необхідно живити волосся масками. Пошкоджені кінчики волосся необхідно регулярно підстригати.
Ось така у нас вийшла зачіска з укладанням на електричні щипці способом вниз.